Ось в цьому коридорі ліцею «Сокіл» в Кропивницькому після другого уроку одному із учнів стало зле. Двоє однокласників допомагали йому дійти до медпункту, розповідає директор ліцею Сергій Сторчаус.
Ну, у нього підкосились ноги, йому погано стало, він упав. І тоді, значить, вже прямо в цей час в коридорі була заступник директора Наталія Володимирівна, підійшла, значить, і викликала терміново медичну сестру, класному керівнику зателефонувала, класний керівник з уроку зателефонувала мамі.
Дитина була в свідомості, вона назвала прізвище, ім'я, сказала, що йому погано, крутиться голова. Він міг розмовляти. Він дуже був блідий, йому було погано і, ну, сильно тошніло.
Підлітка забрала бригада екстреної медичної допомоги і відвезла в дитячу обласну лікарню.
Дитина поступила в бригаду екстреної медичної допомоги о десятій п'ятдесят п'ять у середню, ступень середньої важкості з ознаками отруєння нікотиновмісткими продуктами. Дитина на приймальному відділенні була дещо зневоднена, тому що дитина була блювота, головокружіння, тобто дитина погано ходила самостійно, її треба було підтримувати. Дитина призналася, що вживала нікотиновмісткі продукти, кількість, яку дитина не називала мені. Дитина була оформлена і госпіталізована в неврологічне відділення, де наразі дитина проходить лікування.
Зі слів лікаря, на чотирнадцяту годину стан дитини стабілізували і хлопець почувається краще. Говорить, будь-яка доза нікотиновмісної речовини для дитини, в залежності від індивідуальної сприйнятливості організму, може стати критичною.
Вживання таких нікотинвмістких продуктів, перш за все, загрожує життю пацієнта, загрожує набряком головного мозку, загрожує ураженням печінки, також викликаються, можуть викликатися проблеми з серцем.
За словами директора ліцею, розпочали розслідування інциденту. Показав етикетку безтютюнової нікотиновмісної речовини, яку знайшли в шкільному туалеті.
Почали ми шукати причину. Поки, значить, стало відомо з лікарні, що це, значить, саме отруєння нікотиновими подушечками тими, як вони жують їх там, то ми вже знали, що це саме це було. Бо хлопчики побачили в туалеті, де він виконав упаковку, значить, і мені зразу принесли відео, показали. Бачили упаковку в нього, значить, ще до уроків. Вона не продається дітям. І хто її продав, значить, неповнолітньому, ну це треба, були слідчі, хай розбираються. Значить, я ще, що необхідно по порядку розслідування даного нещасного випадку, зібрали пояснення, значить, видали наказ про розслідування нещасного, будуть висновки, значить, відповідно, значить, проведемо по всіх класах роботу.
З мамою Суспільному поки поспілкуватися не вдалося. На момент зйомки її в лікарні не було. У ліцеї її номер телефону не дають. За словами лікаря, у лікарні підліток пробуде щонайбільше п'ять днів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.